Житловий комплекс «Манхеттен» від компанії «Креатор-Буд» розташований у Тернополі за адресою бульвар Куліша, 1, у центрі мікрорайону Аляска. Поруч комплексу площа Ринок та один з найкрасивіших у місті духовний центр, 4 школи, кілька садочків. «Манхеттен» має зручне транспортне сполучення зі всіма мікрорайонами обласного центру. Тут передбачений підземний паркінг з ліфтом, комерційні приміщення на першому поверсі, інтерактивний майданчик для відпочинку дітей та дорослих. У будинку запроєктоване індивідуальне опалення. Монолітний каркас, фасад, комунікаційні роботи, покрівля зроблені повністю. Продовжуються роботи з будівництва паркінгу. Готовність 70%. 2 з 4 ліфтів змонтовано. Виконуються роботи з гідроізоляції стін паркінгу. 100% зроблені сходові клітки і шахти ліфта паркінгу. Штукатури проводять роботи у 3 під'їздах. Триває монтаж електрощитків на поверхах. На квартири у ЖК «Манхеттен» діє державна програма кредитування житла «єОселя». Детальна інформація у центральному відділі продажу квартир, що у Тернополі на вулиці Листопадова, 1. «Креатор-Буд». Будуємо досконале житло. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і дізнавайтеся першими про нове і цікаве на сайті Креатор-Буду www.kreatorbud.com.